Зараз, коли багато сімей розкидані по всьому світу, питання безпеки дітей стало ще гострішим. Незнайоме місто, інша мова, нові люди, а в Україні постійні тривоги. Але ж ми не можемо бути поруч з дитиною 24/7. Правда? Тут і приходять на допомогу розумні годинники. Головне обрати правильну модель. Зараз я вам коротко розкажу, на що варто звернути особливу увагу. Перше і найголовніше – GPS-трекер. Він має бути точним хоча б на 5-10 метрів, інакше сенс у ньому просто зникає. Уявіть, ви відкриваєте карту, щоб перевірити, де дитина, а вона начебто гуляє в радіусі кілометра. Тож перевіряйте якість GPS перед покупкою. Ще один важливий момент – зв'язок. Беріть годинник, який підтримує не тільки дзвінки, а й голосові повідомлення. Так буде швидше та зручніше спілкуватися. Деякі моделі навіть мають відеозв'язок, що особливо корисно для молодших школярів. Ну і, звісно, автономність. Чи варто брати годинник, який сідає посеред дня? Ні. Оптимально батарея від 450 мАh, щоб гаджет працював хоча б 2 дні без підзарядки. А якщо у вас маленька дитина, зверніть увагу на батьківський контроль. З його допомогою можна блокувати дзвінки від незнайомих номерів і переглядати історію пересувань. Звісно, це не про тотальний контроль, а про безпеку. Годинник обрали. Що далі? Як його правильно налаштувати? Перший крок – встановіть сім-карту та перевірте, чи працюють дзвінки та інтернет. Далі одразу додайте свої контакти та збережіть їх як екстрені. Наступний крок – налаштування GPS. Рекомендується увімкнути режим високої точності, щоб локація дитини визначалася максимально точно. І не забудьте про безпечні зони. Це дуже корисна функція. Ви позначаєте школу, дім, гуртки, і щоразу, коли дитина приходить чи виходить із цих місць, ви отримуєте сповіщення. А тепер про найцікавіше. Знаєте, що сучасні смарт-годинники – це не лише про безпеку, а й про розвиток. Деякі моделі підтримують аудіокниги та навчальні додатки. Діти, які навчаються в GoITeens, поділилися з нами, що інколи слухають пропущений матеріал за допомогою своїх смарт-годинників, коли ліньки вставати з ліжка та йти до комп'ютера. А ви вже купували своїй дитині смарт-годинник? Чи, можливо, тільки плануєте? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк, буде ще багато корисного. До зустрічі!